Так, колеги, мої вітання. Значить, сьогодні у нас по програмі культивація під посів пшенички. По дисковці, де була у нас соя. Движення капець, два комбайна на базі. Не знімав нічого, нема коли. Ось вчепилися, все там поки пшеничку приготували на протравку, хлопці там будуть протравлювати. Тібері препаратом і додавати туди стимулятор роста, там все по феншуї. Так, культиватор Генерал. Знаєте, хорошо робить, мені подобається. По дисковці зараз я його підмілю, щоб воно, ну, легенько мені робило культивацію, не треба мені глибить, щоб більше розбити грудочки. Якби у культиватора був двойний каточок, от такий самий діаметром, було взагалі супер, я думаю, воно перебивало б капітально. Вчора таке щось промигичило дощику, ну але ну, сліда навіть не видно, що був дощ. Може, щось там поможе при перебиванні цієї грудочки. Там будемо бачити. Так, ну що, поторохтіли на поле. Там включусь, побачимо, що там буде получатися, бо я не знаю, що там вийде. Тут ось я бачу 2021 із дисками Лемкен. Там бачу тандемний коточок. Це Рубін. Шестерка, мабуть, або п'ятерка, не скажу. Ну, робить він красоту, та ти що? От нашим производителям, на месте наших производителей я б обратив би внимание на це і просто взяв би скопірував. Ну, не знаю чого, може, підказувати треба хлопцям, як треба, щоб воно працювало, і щоб ото ззаді були колеса, не по центру, там ніде нічого, именно ззаді, тому що сьогоднішні трактори, які випускаються от класу, ну, такі як під мій New Holland, наприклад, і там трошки мощніші, там, то там же ж тільки усилля на подъём, не на вижимання, як на старих МТЗах, що можна, якщо скат пробив, наприклад, ззаді, що ти підставив пеньок під навіску, вижався і колесо піднялося, яке тобі там треба. Тобто такого немає. Ну тут, звісно, круто. Трактор перекошений їде, дискує. Тут, а бачите, навіть впоперек косять хлопці сою. Ну, взагалі будь-які культури, вони все впоперек роблять, тому що сильно круто можна вже перевернути комбайна. Так, ну а ми що?
Котимся. Блін, капець він мені нравиться, цей культиватор. Не знаю, чітко зроблений. Оце, що гребінка мене ота смущає, я не знаю, для кого вона зроблена. Ну це як? Добре, що завод-виробник на це внимание обращає і вони питаються сразу все ісправляти. Якщо щось так не так годиться, там вони міняють. Ну, якби вони в мене поміняли, що оце було б взагалі бомба. А так, слабенька, слабенька ця гребіночка, капець. Все, полетіли. Так, народ, бачите, що виходить. Особо різниці, да, не видно. Я бачу тільки направлення, там якийсь краєвий этот по діагоналі пішов культивувати. Немає в мене дисків нормальних, і приходиться тоді культиватором шурувати його для того, щоб зробити рівненьке ложе, тому що в мене АГшка, виходить, диск напротив диска. Воно середина таке, ну, шифер робить. Шифер конкретний, і що так, що так, ну, не годиться. А культиватором я роблю рівненько, рівненько ця іменно подошва. Грудку кое-як розбиває, що аж воно ці гнуть. Як застрягне, аж горне. Хоча я, блін, поки місцей вгроблю ще цей культиватор, навірно. Поки місць доберусь до нових дисків. Це капець якийсь. І жалко, і що зробиш? Треба щось якось викручуватися, якось виходить з положення, бо. Допустим, зробити діагональ іншу, типа дисками, ну воно грудку ще більш рве. Ну, вообще, ну, тупо, тупо безвихідь. А воно, бачите, після АГшки полоси оці, ну, як завжди, короче. Надо їх вирівняти, щоб не було цих всяких там глибше, там мельче. Ну, короче, ви поняли, що я хочу сказати. Суш конкретна, дощу немає. Вчора то він проляпав щось. Ну і бачите, вже пиль воно пішла, пішла, вітрюганіще такий дує.
Нічого, треба сіяти. Залетимо, посіємо. Тут ми вносили Тімакагро добрива, розкидали розкидачом. Хто бачив, то. А хто ні, можете передивитися мої відоси нижче, там я все показував, розказував. То вийшло, в принципі, розкидали все чітко. Задіскували, кое-як пошкрябали. Я изначально пробував культиватором пройти. Ну воно груду рве, ну, таку саму, тільки страшно на оці лапи, щоб їх не повиривало, ніде не полопали, тому що вони теж денег стоять сумасшедших. Да, от реально на сьогоднішній день все-таки в таких условиях краще буде стоечка Б'янчі. Оце ж жорстка, не белота, а именно Б'янчі там. Ну, це теж, в принципі, справляється зі своєю роботою, що навіть аж лапи постиралися трохи. Ну, треба, мабуть, буде міняти на весну, щоб вийти в поле нормально з адекватною культивацією.
Here I go, back at one again, starting over, two feet stuck in hell. Thought I was doing fine, but now I'm rethinking every single time you call me, blowing up my phone, wondering if and when I'm coming home. Keep hiding, covering up my heart, but you're here again, back in my arms. Wish I had the strength to go. How come just can't tell?
Так, що, колеги, края отсіяні. Зараз покажу, що воно виходить, як воно виходить. О. Да, 6 метрів є 6 метрів. Захват офігенний. Просто офігенний. Так, щоб же ж вам було і видно. Дивіться. Дивіться тепер результат після того, як я зробив культивацію, як воно тепер сіється. Гля. Ну, що ще можна желати? Як на мене, то мені подобається. Дивіться, маркерок видно, все чотенько. Отак от. Огонь. Оце наскільки маркер риє, оце наскільки глибина зроблена. Тобто, то, що для пшенички книжка пише.
Є грудка така. От. Буває, як попаде ото в каточок в культиваторі, і воно каток клине, і тоді воно горне, а ти не бачиш, <laughs> нагортає кучу, а трактор навіть не чує. Там глянув, о, треба здати назад, опустив, розрівняв ту цю, тільки перед тим треба вийти з трактора, вся пилюка тобі в кабіну летить. І достав ту грудку, і потім опять сідаєш в трактор, рушаєш, це все розгортаєш. Ну, добре, що хоч культиватор розрівнює прям класно. А якщо кучку набрав, то розгортає супер прям. Да. Пиль. Де і в пиль зробила, як по второму сліду по культивації йдеш, вообще, блін, обалденно получається. Значить так, що у нас? Пшеничка, я не знаю, який сорт її, чи. Да, сорт, вона ж сортова. Значить, маса 1042 грама. Назви її не знаю, вона безоста в нас. Наша пшеничка, нічого не купляли ми ніде, ні в кого. Там ніякі, я не знаю, яка це репродукція. Тому вирощуємо свою. 42 грами це доволі таки досить, ну, непоганий показник. Тому що я бачив, еліти там продають там 48. Ну, то понять можна ще. І то, я думаю, треба перераховувати. І тоді, щоб знати точно. 200 кг на гектар. Сошники 2 через 1 сіють. А мені технологія сподобалась така доволі непогано, вона показує себе. Тобто 12,5 через 25 сантиметрів.
Uptown, spinning around, nothing else to do. My friends, yeah, they all left, and I see you coming through. I'm caught in your eyes, not gonna think twice. Gonna jump on in, that's right, gonna have some fun tonight, baby, with you by my side.